Мій хлопець прикинувся, що робить мені пропозицію, і я вирішила з ним розійтися. Ну що, любі мої, ми знову тут. І, чесно кажучи, причина доволі таки позитивна. <laughs> Птічка нашептала мені. Ага. Ага. Та ти що? А, так от, нашептала мені, що в мене появився <laughs> не один, і навіть не два, а цілих три нових спонсора. Ви ще розумієте, що происходит? Ну, давайте без довгих подводок встречаем. Ladies and gentlemen, Катерина Васильченко. Ялі, чи Яли, я так і не поняв. Space. І Вікі. Я вітаю всіх трьох у нашому знову ж вовчому братству. Ау! Ау! Дякую вам безмежний за цю довіру. Сподіваюсь, я її не підведу і не розчарую вас. Ви троє, як пальці кулака трьохпалого. Ви коли зжимаєтесь, вас ніщо не роз'єдинить, так і наше братство ніхто не розіб'є. Мені безмежно приємно, насправді, що отак швидко набираються спонсори, і люди дійсно мене підтримують, люди дійсно хочуть бачити більше контенту, хочуть показати, що їм не все одно, що їм цікаво, їм подобається, і це, правда, блін, лістить, скажу так. Дякую всім підписникам, дякую спонсорам, які підписуються. Я вас всіх люблю і дуже вам вдячний за вашу підтримку і віру в мене.
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли.
Опа! Спасибо. Ідемо до історії. Оригінальний пост четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Мені двадцять чотири роки, моєму хлопцю Ендрю двадцять шість. Ми зустрічаємось уже п'ять років. У нас завжди були здорові та стабільні стосунки, аж до сьогоднішнього дня. Ендрю завжди був жартівником і любив розіграші, а іноді я теж жартувала з ним, але сьогодні він перейшов усі межі. Вранці він розбудив мене о сьомій ранку і сказав прокинутись, бо хоче відвести мене в спа. Я була здивована, бо це не був особливий день, але я погодилася, адже це звучало приємно. У спа він сказав, що після цього поведе мене в шикарний ресторан і що він платить за все.
Звісно, я погодилась, бо ми давно не виходили разом. У ресторані все було чудово. Романтична вечеря, приємна атмосфера, сміх і розмови. Ми говорили про будинок, у який планували переїхати, та просто насолоджувались вечором. Після приблизно сорока хвилин він встав, став на коліно і дістав коробочку з кишені. Моє серце зупинилось. Я навіть не очікувала цього. Ми ніколи не говорили про заручини, але я подумала, що час настав. Він почав говорити про мову, що я найкрасивіша дівчина у світі, що хоче бути зі мною завжди, і закінчив словами: «Ти вийдеш за мене, моя принцесо». Звісно, я сказала так, але через секунду мій захват перетворився на жах. Він відкрив коробочку і замість каблучки там була записка «Тебе розіграно!». Ендрю почав голосно сміятися і сказав: «Кохана, це просто жарт. Пф, я взагалі не готовий до шлюбу. Йоу, блядь, йоу, блядь, я долбойоб, блядь. Ой, сука, це піздець. Все. Такого тупорилого імбіцила, блядь, ще пошукать надо. Каже, да це прикол, блядь! І такой взяв, що її, типа, в'їбав плечуху.
Ты чё, блядь, бро? <laughs> Повелася нахуй. <laughs>
Сука, яке ж ти тупе, нахуй, я в шокі. Типа, я... це ж там люди сиділи, там же, прикиньте, який це позор для неї, блядь. Я в ахуї. Він нахилився, щоб мене обійняти, але я дала йому ляпаса і зі сльозами сказала: ми закінчили, ти покидьок. Тепер я сиджу на ліжку, плачу і пишу це, бо не знаю, що робити. Він постійно дзвонить і пише мені, але я не відповідаю. Мені боляче, сумно і огидно, бо я думала, що це буде найкращий день у моєму житті. Що мені робити? Нахуй його послать? Навірно. Не знаю. Тут проблема в тому, що вони п'ять років разом уже. п'ять років. Це багато. Якщо вони постійно подйобували друг друга, окей. Подйобані якісь такі буденні, повсякденні теми, це норм. Ми з жінкою постійно подйобуємо, розігруємо друг друга, але це не буденна хуйня, це не нормальна хуйня. Він ранок почав з того, що він повів її у спа, потім ресторан, атмосфера, сміх. Ха-ха-ха. І тут, блядь, на коліно. Що ти ожидав? Що у нас така...
А я то подумала, бля, це я да, дурочка, нахуй, да. <laughs> Молодец, хорошо розіграв, хорошо.
Сука, ти на це розчитав? Блядь. Боже, яке тупе нахуй. Як таких земля носить, хуй знає. Коментарі. Коментатор. Він перейшов межу. Таке важко пробачити, занадто багато неповаги. Краще не бачитися з ним більше. Він тебе обманув і принизив. Тепер нехай сам розгрібає наслідки. Согли, согли максимальні. Типа, блін, ну п'ять років багато, це багато. п'ять років це прям багато. Ну, сука, як він вообще такого додумався, це піздець. Тебе розіграли, каже. Це прикол, це пранк, bro! It's a prank, bro! It's a prank, блядь. Сука. Я представляю, якщо б я, я коли робив своїй дружині пропозицію, був захід сонця. Ми сиділи біля маяка, все було так красиво. День пройшов прикольно, ми на яхті плавали, на яхті, блядь, на лодці там такі прикольні. Було класно. Плавали на пляжу, було круто. І ввечері ми сиділи, захід сонця, ми щось говоримо про життя, і тоді я стою на коліно, а тоді взяв просто і шнурки зав'язав би.
Bruh.
Єбать, вона мене втопила б нахуй біля того маяка там. Возможно, це не було б так само, як у них, тому що він прям, прям, та, він прям, блядь, перегнув жорстко. Він спитав у неї, чи ти вийдеш за мене. І потім відкрив, блядь, там. Ква-ква-ква. Оновлення. Через один день. Дякую вам усім за підтримку під моїм минулим постом. Я не очікувала, що він отримає стільки уваги, але я дуже вдячна, це справді допомогло мені. Я запитала модераторів, чи можу зробити раннє оновлення, і вони дозволили, тож ось що сталося далі. Після того, як я написала пост, я заснула плачучи. Прокинулась і вирішила подзвонити своєму колишньому хлопцю. Я сказала, що все закінчено і що не хочу бути з людиною, яка після п'яти років стосунків все ще не готова до шлюбу і жартує з цього. Він почав плакати, потім розлютився і вимагав, щоб я залишилась. Сказав, що я грьобана стерва, як я можу кинути його після всього, що він зробив для мене. Він так мене лаяв, що я перестала слухати і навіть не пам'ятаю всього, що він наговорив. У кінці ми домовились, що продамо наш будинок, а поки він спатиме в гостьовій кімнаті. У них є будинок? Єба! Ну це прям, бля, тип нормально загруз. Жорстко. Ми після п'яти років стосунків, у нас общого, що було, це кредит на iPhone сім, який ми виплатили ще перший рік стосунків. Е- що у нас общого було? Бля, у нас общого... Кредитна карточка обща в Канаді ми відкрили. Общий рахунок, типа, зберігательний. Все, <laughs> бля, у нас нічого не було. Ми, типа, якось так живемо собі, блядь, щось. Щось якось живемо собі, блядь.
Живем в кайф, нахуй, не думаємо особо. Ну як, не прям в кайф, як хотілося б по-другому, тут можна було б лучше кайфувати, но якось так, якось не маємо можливості купити дом, блядь, поки що. Це на шостий рік вже у нас і машина появилась там уже, і всякі такі приколи. А поки на п'ятий рік ще нічого не було. Сьогодні я просто шукаю квартиру, щоб почати нове життя з чистого аркуша. Він досі не прийняв розставання і цілий день повторює фрази «Ми можемо бути разом знову». Це була лише маленька помилка. Але коли він сказав «Перестань бути такою дріб'язковою, ти знаєш, що ми щасливі разом і ти все ще хочеш мене». Тут я вибухнула. Я назвала його всіма словами, які могли придумати, і грюкнула дверима. Здається, він розповів усе своїй сім'ї, бо сьогодні подзвонила його мама і сказала, що я егоїстка і не змогла витримати простий жарт. Потім назвала мене повією і кинула слухавку. Після цього я отримала повідомлення від його брата, сестри, тата і навіть тітки. Я намагалась просто всіх заблокувати, але час від часу приходять нові повідомлення. Я відчуваю, що це ще не кінець, але наступне оновлення буде не раніше, ніж за тиждень. Я збираюся продати непотрібні речі, знайти квартиру і владнати все з будинком, щоб якнайшвидше звідси виїхати. Коментарі. Коментатор. Як його мати могла назвати тебе повією? Він тебе принизив, а вона мала б вибачитись, що не виховала його краще. Коментатор. Він навіть не вибачився, і такий чоловік не подумає, що нічого поганого не зробив. Ти зробила правильно, що пішла. Наступного разу він би пожартував, що зрадив тобі, і назвав би це пранком. Чесно, я думаю, що, бля, якщо він сказав, що зрадив, це навіть не так було б, наверное, жорстко. Тому що якщо він сказав би просто десь там в хаті, ну так, якщо він в ресторані, теж вона устроїла б істерику. Тому що, как бы, це пиздец, якщо він зрадив, ще й при людях таке сказати, блядь. Ну, в общем, не знаю, чи брехня зради хуже, чим брехня пропозиції. It's a prank, bro. Бля, те, що мамка сказала, це пиздец вообще. Походу, він там налепетав хорошої, нахуй, навішав лапши їм, блядь, всім, каже. Та це був просто прикол, вона сразу розстається зі мною, це пиздец вообще, вона ненормальна, блядь. Полюбе так і було. Друге оновлення. Через одинадцять днів після оригіналу. Привіт усім! Минуло трохи часу від мого останнього посту, і я знову хочу подякувати вам усім за вашу підтримку і любов. Скоріше за все, це буде моє останнє оновлення. Після мого попереднього посту ми кілька днів постійно сварилися вечорами, і в якийсь момент я вирішила, що з мене досить. Моя найближча подруга дозволила мені пожити в неї, поки я не знайду інше місце.
Я досі не знаю, що робити з будинком, але я вже залучила юристів, і цей процес триватиме довго. Найгірше, що сталося з моменту останнього посту, я зустріла маму свого колишнього в торговому центрі. Вона почала кричати на мене просто посеред натовпу. Я ніколи не почувалась настільки приниженою. Усі, мабуть, подумали, що я зробила щось жахливе, бо вона волала: «Як ти могла зробити це моєму сину?» Та «Ти жахлива людина!» Я просто пішла, але мені було надзвичайно соромно. Після переїзду я почала отримувати постійні повідомлення від мого колишнього, його друзів і його родини. І це просто огидні повідомлення. На кшталт «Нікому не буде діла, якщо ти здохнеш, ти просто марна трата повітря». Або «Ти егоїстична повія, яка кинула хлопця через жарт». Я намагаюсь їх ігнорувати, але іноді мені все одно важко і я просто зриваюся від образи. Ця ситуація показала, хто мої справжні друзі, бо деякі з них відвернулись від мене. Усе це досі здається нереальним, і мені знадобиться багато часу, щоб це пережити. Але якщо буде щось важливе, я оновлюсь. Дякую вам ще раз за підтримку, вона справді мені дуже допомагає. Вау. Марна трата повітря, чого, блядь? <laughs> Єбать, загнули, нормально. А, сімейка, єбать, Адамсов, ну його нахуй. Як так можна, блядь, після п'яти років відносин отак жорстко зненавидіть людину? Ти даже, блядь, з нею не жила, я про мамку. Я про всю сім'ю. Вони даже не знають, і, сука, яке ж воно пиздло той Кен, блядь. Єбать він начухмарив там їм усім. Піздець. Жалко, жалко. Подругу, конечно. У всіх планах жалко, типа, що він так з нею, блядь, з цим пранком тупорилим, що, блядь, на неї всі з'їлися, даже друзі відказалися. Такі там друзі, блядь, не розібравшись ні в чому, сразу накидаються. В общем, хуйня вони, а не друзі. Ідемо до наступної коротенької історії. Я застала свого нареченого, який зраджував мені з моєю сестрою, поки я вагітна. Завтра я розкрию все на сімейному зібранні. Мені двадцять вісім років, ми разом трохи більше трьох. Живемо разом із моєю чотирирічною донькою від попередніх стосунків. Три тижні тому я дізналася, що знову вагітна. Спершу я була безмежно щаслива. Наївно думала, що ми нарешті створюємо стабільну сім'ю, про яку я завжди мріяла. Але вже наступного дня він віддалився, ігнорував мою радість, почав повертатися пізно і постійно тримав телефон при собі.
Я почала помічати дивні дзвінки і повідомлення, які швидко зникали. Моє нутро підсказало мені перевірити, і я майже шкодую, що послухала. Виявилося, що він таємно зустрічався з моєю старшою сестрою, тією самою, яку я завжди терпіла, хоча вона приносила лише драми й проблеми. Вона обіймала мене при родичах, робила вигляд доброї сестри, а потім поливала мене брудом перед своїми друзями. Я навіть уявити не могла, що вона залізе в моє життя настільки глибоко. І що, блядь, твій чоловік залізе настільки глибоко в твою сестру теж, я так понімаю, ти не уявляла. Це піздець. І з сестрою, сука, старшою. І зараз вона, получається, потеряє і чоловіка, і, возможно, всю сім'ю, блядь. Щось в мене таке чувство, що щас, як узнає її, як узнають її родаки, скажуть, ну, наче так і надо, це ж настояще кохання, не надо, це не, не, не сварися, прости їм. Таке щось подобне було пару історій, я, сука, не удивлюсь, якщо так буде реально. Мені стало боляче читати їхні повідомлення, де вони висміювали мене за наївність. Він розповів їй про мою вагітність раніше, ніж чесно зізнався мені, що сумнівається у всьому. А вони ще жартували, як мені важко буде виховати другу дитину. Моя сестра хвалилася, що вся сім'я вважає її цікавішою, а мене тихою і нудною, яка нібито заслужила це. Я не знаю, чи вони досі зустрічаються, чи просто отримують задоволення, принижуючи мене. Мій наречений усе заперечує. Коли я його питаю, каже, що я емоційна і що в мене грає уява. Сестра постійно пише мені, щоб я тримала язик за зубами і не була драматичною. Мама хоче, щоб я поговорила спокійно, але як спокійно говорити, коли мені навіть дихати боляче? Мій наречений думає, що я просто проковтну це. Він розраховує, що я занадто сором'язлива і занадто вагітна, щоб щось робити. Але завтра я все розкрию перед усією родиною. Ми зберемось у батьківському домі, нібито святкувати мою вагітність. Я покажу телефонні логи, скріншоти та їхні принизливі переписки. Нехай усі побачать, хто вони насправді. Можливо, я спалю всі мости, можливо, зіпсую майбутнє співбатьківство, але я більше не можу мовчати. Я плачу щодня, мої нерви виснажені, від нього лише образи чи тиша, а від сестри знущання й приниження. Я не бачу сенсу їх захищати. Може, вони втечуть разом, може, почнуть брехати і виставляти мене божевільною. Він і так майже не допомагає фінансово, і я хвилююся, як утримати доньку та майбутню дитину самій. Але прикидатися, що все нормально, я більше не можу. Я повинна захистити те, що залишилось від моєї гідності. Завтра я підпалю свій світ. Мені страшно, але водночас я відчуваю спокій. Якщо вони хотіли тиші, мали краще приховувати свою зраду. Нехай усі побачать, ким вони є насправді. Це все, що в мене залишилось. Хочеш миру? Готуйся до війни, суку.
Тобто, виходить так, що її сестра каже прямо: да, ми це робимо. Да, да, і що? Тобі ніхто не повірить, якщо ротика закрий нахуй і помалкуй в тряпочку, блядь. А чоловік каже, та ні, це ти ж, блядь, собі не придумала, ти, та й уява грає. Бля, з усіх сторон, з усіх фронтов її окружили. Ну, коротше, мені інтересно, коли вона це все видасть. Кине говна на вентилятор трошки і побачимо, як це все розвернеться. <laughs> Мені дуже цікаво. Оновлення. п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через два дні. Я досі не можу оговтатися від того, що сталося. Після мого попереднього посту я кілька годин роздумувала, чи справді варто викривати їх на нашому сімейному святі. Частина мене боялася, що я переверну все своє життя, але я знала, я більше не можу дозволяти їм топтатись по мені, роблячи вигляд, що все добре. Я подзвонила мамі заздалегідь, сказала, що розлучаюсь із ним, і попросила її підготуватись до цього. Коли я приїхала до батьків, усі вже були там, включно з моїм колишнім нареченим і сестрою. Мама спробувала відвести мене вбік, шепочучи, що ми маємо спершу поговорити. Я залишалась спокійною, зайшла прямо у вітальню, де всі сиділи, і попросила послухати мене. Давай, блядь, давай, хуяр нахуй, сука, як я хотів би щас там буть. Сидіть якоюсь мухою, блядь, десь на потолку і це все наблюдати, <laughs> просто, блядь. Вони виглядали розгублено, сестра закотила очі, а наречений щось пробурмотів, очевидно сподіваючись, що я промовчу. Я почала зачитувати найгірші частини їхніх повідомлень. Вони висміювали мене, жартували, що я нічого не помічаю, і писали, що я заслужила це. Я показала точні дати і час, довівши, що він зустрічався з моєю сестрою, поки я була вдома з донькою. Сестра піднялась і звинуватила мене у брехні, говорила тихо, але захисно. Я просто продовжувала читати. Їхні слова говорили самі за себе. Я розповіла, як він повідомив їй про вагітність раніше, ніж мені, і як вони сміялися, що мені буде важко з двома дітьми. Мій наречений почав казати, що я перебільшую і все неправильно зрозуміла через гормони, навіть звинуватив моє психічне здоров'я. Потім він грюкнув дверима і вийшов, а сестра почала плакати. Батько мовчав і дивився в підлогу. Мама виглядала шокованою. Нарешті сестра зірвалася і вибігла, кричачи, що я брехлива, драматична істеричка. Тепер починаються наслідки. Мій колишній без кінця мені пише, то вибачається, то звинувачує мене в тому, що я його принизила. Він зовсім не шкодує. Його злить лише те, що я розкрила правду. Сестра обзиває мене огидними словами, каже, що я зіпсувала її репутацію і вигадала драму. Я навіть не знаю, чи вони досі бачаться, чи просто звинувачують одне одного, але їхня таємниця розкрита.
І це все, чого я хотіла. Я вже консультуюся з юристом, бо цей чоловік і раніше майже нічого не платив. Я маю захистити свою доньку і зробити все, щоб не мати від нього дітей. Мені страшно думати про виховання двох дітей самій, але іншого виходу немає. Іноді я відчуваю порожнечу і розбитість, але також полегшення. Принаймні тепер усі знають правду. Я показала усе прямо у вітальні і більше не дозволю топтатись по собі. Вони більше не сміятимуться за моєю спиною. Так, усе ще може стати хаотичним, вони брехатимуть родичам, перекручуватимуть історію, але я рада, що не мовчала. Тепер я зосереджусь на позитиві, спілкуванні з юристом і побудую нове життя на власних умовах, далеко від цих людей. Вау, блядь, чесно, разъёб. Красивий. Вау. Це було, це було не, не то, що хоробро, це було піздець як хоробро, да, як казав класик. Але, чесно, я ожидав більшого, якщо чесно, так, да, щоб не спіздіть теж. Я ожидав більшого. Я думав, вона розкаже і устроїть рознос, там батьки почнуть кричати, щось там сваритися. Може, це все і було, просто вона не розказала. Але, ну, типу, окей. Він дзвонить, обвинувачує її, вона обвинувачує її. Бля, вона, походу, жорстко терпіла, да? Її, походу, гнобили, уніжали. Це сумно, це сумно. І вона терпіла, а тепер, блядь, вона висказалася, і всі в ахуї. В смысле ти, блядь, рот відкрила? Ти що, блядь, вообще вже потерялась, діточка. Ну, вона правильно зробила, що відкрила, нехуй це терпіть, нащо вообще це терпіть, блядь. Її ніхто не уважає, ні в що не ставлять, типа, йоу, для чого? Потім будуть і діти від цього страждати, блядь. Ні, ні, це не треба було. Звісно, їй важко буде, їй буде дуже важко. Хоча вона каже, що він теж їй не особо допомагав, так що не знаю, чи стоїло це терпіть, і типа, вообще, да, ніколи не стоїть це терпіть. Проблема в тому, що, блядь, да, вона буде опять одна із двома дітьми вже. Це піздець. Це сумно. Жалко її. Ну, я сподіваюся, що у неї все буде хорошо, а у них все буде погано. Дуже погано. Що у чоловіка, що у сестри. Бля, сестра мразь піздець, сука, я в шокі. Вообще як так можна? Сестра ж, блядь. Хуйня, не сестра, конечно, вона, ладно. Е, сподіваюся, що вам сподобались ці дві історії, і мене вони зачепили трошки. Перша історія я чисто охуєл. З другої історії я теж трохи охуєл. Перша історія тако мене трохи, ну, розвеселила. Е, друга історія тако, трохи загрустила мене. <laughs> Я, блядь, піднявся, потім різко опустився. Ну нічого, буває, в житті таке буває. Головне, щоб потім опять підніматися вверх і ставить мені лайки, товариші, на це відео. Ага, вас опять поймав, блядь, як вас легко зловить. Не забувайте ставити мені лайки, обов'язково теребонить колокольці, щоб не пропускати решту відосів. Ось ще подивіться відос про пранк. Там теж пранк, блядь, Добрячий вийшов, такий, що піздець, нікому не посоветуєш. Також обов'язково переходьте в опис під відео, там є посилання на джерела для підтримки мого каналу, там є мій Instagram. Також там є посилання на Mindly з десятивідсотковою знижкою. Товариші, якщо ви потребуєте психологічної підтримки, вам потрібно просто виговоритися, поговорити, хто вас вислухає і дасть вам дуже доцільну пораду. Там ви знайдете все, що вам потрібно. Користуйтеся на здоров'я. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Ви просто найкращі. Ви іу! Ви просто круті. Кожен, хто додивлюється відео до кінця, бля, я просто ваші, сука, брови цілував, понімаєте, блядь? Цілую брови і будьте здорові, блядь. Дякую вам всім, дякую спонсорам за підтримку. Приєднуйтесь до спонсора і будете самими крутими вообще на районі і на цьому каналі. Дякую всім, хто подивився це відео, поставив лайк, прокоментував. Побачимося з вами всіма через день. Цілую, люблю. Бувайте!